Сьогодні, першого серпня, у Кременчуцькій лікарні планового лікування особливий день. Одна з її найвідданіших працівниць відзначає поважний ювілей – сорок років професійної діяльності. З цієї нагоди її було нагороджено почесною грамотою Полтавської обласної ради.
Нагороджується Семенова Людмила Михайлівна, сестра медична ендоскопічного кабінету комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня планового лікування Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, забезпечення населення якісною медичною допомогою, відданість обраній справі та з нагоди відзначення Дня медичного працівника.
Ювілярка присвятила тридцять сім років роботи неврологічному відділенню, де щодня допомагала пацієнтам з непростими діагнозами, а останні три роки працює в ендоскопічному кабінеті. Колеги відгукуються про неї як про відповідальну, організовану людину, справжнього професіонала.
Це було неочікувано, вона все життя пропрацювала в неврологічному відділенні, але дуже швидко вписалась в роботу кабінету. Ну, як чоловік зі стажем, професіонал, то йому, мабуть, ніде важко не буде в будь-якому відділенні чи кабінеті. Тобто без проблем. Тобто відповідально, акуратно.
Свій шлях Людмила Михайлівна розпочала одразу після закінчення навчання. І до цього дня вона продовжує допомагати людям.
І ще школа, я знала, що я таки буду навчатися на, ну тоді я казала, на лікаря. А от медсестрою, ну я і по сьогоднішній день не шкодую, що я стала медсестрою через те, що, ну, дійсно це моє. Люблю допомагати людям. Вони ж до нас приходять хворі, їм, звісно, ну, в них що-то болить. Їм потрібна і медична допомога, і добре слово.
Людмила Михайлівна з теплом згадує всі ці сорок років, які для неї минули мов один день, а все через безмежну любов до своєї роботи.
Та я от навіть сьогодні йду і думаю, ну аж не віриться, невже сорок років пройшло вже? Ну, таке враження, що я б тільки вчора прийшла на роботу, а тут, ну, от, ну, сорок років. Ну, ну, дійсно, що так, як один день пройшло.
Історія Людмили Михайлівни – це нагадування про тих, хто щодня тихо і наполегливо стоїть на варті людського здоров'я, про людей, які не шукають слави, але без яких неможливо уявити лікарню. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.